Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Сьогодні був ранок, коли хотілось померти. Я побачила дату свого зворотнього квитка. Вона була на відстані вічності, і я не вірила, що витримаю стільки в такому ж темпі. Хотілося моргнути і щоб все це закінчилося. Хотілося мати дім, бо від безпритульного мене відрізняли хіба що кращі черевики, і то не завжди. Я так само не знала, що їстиму на обід і де буде мій дім цієї ночі.
Зараз буде найсмачніший хлібчик в житті. Це не сендвіч, я забула з нього зробити бутерброд. Це просто міні-пан, тому <laughs> я така рада, що він в мене в наплічнику завалявся.
Дні тягнулися неймовірно повільно. Я вже втомилась рахувати підйоми і спуски і просто йшла вгору і вниз, вгору і вниз, знаючи, що це повториться ще не раз. Здавалося, на світі не було жодної людини, яка йде в моєму темпі і яка ходить так само вгору і вниз цими схилами. Я була сама, і від самотності хотілося дертись на стіни, та я дерлась на черговий схил, щоб просто за десять хвилин спуститися з нього і побачити наступний. Кажуть, в каміно у людини є три сутності – душа, тіло і наплічник. І це була абсолютна правда. Ми з наплічником завжди були разом, жували бутерброди і споглядали архітектуру. Він приростав до моєї мокрої майки і завжди надійно прикривав мій тил. Та в якусь мить у нас із наплічником з'явилася справжнісінька сім'я. Ми жартували, розкладали ланч на пеньку і співали свої пісні.
Today we go uphill and see the rock. I don't have no mud in my socks. It is so many geological formations. Such a pleasure to be in this nation.
Це було настільки кайфово. А вже за якихось дві години наша сім'я розсипалась.
І я знову йшла зі своєю п'ятикілограмовою самотністю. А потім з'явився він. Напис незнайомця, який вирвав мене із кола страждань. You will never walk alone. Ти ніколи не йтимеш сама. І коли ти відділяєшся від своєї самотності, помічаєш, як же багато життя навколо. В тебе з'являються вітри, до тебе в гості приходять птахи, за тобою підглядають замасковані супутники, з'являються ранкові записки від пілігримів і океан. Сьогодні був ранок, коли померти хотілося вже менше. Після душу навіть зародилось бажання жити.
Білбао! You just look at that, how beautiful, beautiful it is. Super beautiful. Wow.
І я знала, що з наступних тридцяти днів точно будуть ті, де поруч ітимуть люди. І точно будуть дні, де я крокуватиму наодинці. Наодинці чи на самоті – це вже вирішувати мені.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синіх гір, парам-парам-пам.
Але я просто вирішила приймати те, що приходить, бо так буде не завжди. І може через декілька метрів мої філософські роздуми обірве галаслива компанія. А може моя компанія покине мене за хвилину на наступні три доби. Я просто приймала те, що є, бо те, що є, буде не завжди. Є час, щоб кохати, і кохання ще часу не знає. Є час обіймати, і я тебе обіймаю.